Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 225. Її створив Давид Пшепюрка. Це польський шахіст, шаховий композитор, олімпійський чемпіон. Хід білих мат за 3 ходи. Знайдіть розв'язок. Якби завдання би було пат в один хід, то в білих таких ходів багато. Якщо серйозно, мат за 3 ходи, перший правильний хід досить таки неочікувальний хід король Е2. Чорних один хід, король Б2. Хід білих мат за 2 ходи. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Хід король Е2 був необхідний, щоб білий король контролював поле Д1. Поле Д2 залишили вільне для білого коня, адже якась біла фігура мала напасти на поле Б1. Другий правильний хід – це кінь Д2. В чорних два ходи. Якщо побити коня, тоді слон А3 мат. І інший хід, якщо король А1, тоді слон С3 мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Білі мають правильно скоординувати свої фігури, щоб швидко поставити мат. Перший хід король Е2, король Б2. Далі кінь Д2, жертва коня. Король б'є коня і слон А3 мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримайте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!